Якщо ти теж не розумієш, що відбувається на цій картинці, це відео саме для тебе. Отож, ми маємо з тобою дві стрижки, які майже взаємодоповнюють один одного. І маємо два знаки, які після їх використання отримаємо якусь незрозумілу відповідь на перший погляд. В математиці є така штука, як переріз і об'єднання. Переріз – це коли в тебе є два об'єкта і ти хочеш визначити щось спільне. Тоді використовують саме ось цей символ. Виглядає як перевернута літера У англійська. Або ж, якщо в тебе є два елемента, вони можуть так само перетинатися або взагалі не перетинатися, не мати нічого спільного, але ми хочемо показати усі елементи, які в нас взагалі існують, що в першому, що в другому варіанті, ми використовуємо символ об'єднання або літера У. Отож, повертаємося до нашого мему. В першому випадку у нас є переріз. Те, що спільне між першою і другою стрижкою. Насправді, по волоссям їх нічого не об'єднує, тому і відповідь у нас вийшов відповідь 0 або лисина. В другому варіанті ми вибираємо всі можливі варіанти, усі місця, де росте волосся. І якщо ми визначимо цей символ, то у нас у відповідь вийде звичайна стрижка, яка нам підходить.